Що ми знаємо про сосну як дерево? Вічно зелене дерево, яке відноситься до хвойних. Росте на бідних піщаних ґрунтах, а ще має смолу в волокнах. Добре. Гриби, які люблять сосну, ви знаєте. Ну, звичайно, це білий гриб, маслята, польські, мухомори. Це, мабуть, не єдина радість від сосен, крім живої ялинки на Новий рік. Та пропоную копнути глибше про це вічно зелене дерево. По-перше, сосна займає найбільшу площадь насаджень серед дерев в Україні. 34% лісів в Україні соснові. Тому це саме поширене дерево в нас в Україні. Хоча в багатьох регіонах, у Карпатах, наприклад, Кіровоградській області, сосна росте не так часто і не так часто зустрічається, як у Київській області, чи в Черкаській, чи в Херсонській. Масове засадження сосною почалося в совків в 50-ті роки ХХ століття. Це добре господарське дерево, яке росте в піску і тримає вологу в посушливих регіонах, а ще укріплює береги вздовж річок і озер. Хвоя сосни має багато вітаміну С і ефірних масел. Чай із хвої хто не пив, той у ліс не ходив. Шишки та цвіт сосни – це окрема історія в народній медицині. Ревматизми, артрити, бронхіти, застій жовчі, варикоз – все це лікують плоди сосни. Варення з зелених шишок сосни не тільки засіб від кашлю, а й смачний десерт. Тепер мікоризоутворення з грибами. Самий бажаний гриб сезону – боровик. Росте тільки під соснами. Збирають схожі білі гриби і під буками, але справжні боровики тільки в сосновому бору. Червоно-коричнева шапочка і біла ніжка. Маслят я не зустрічав більше ні під одним із дерев, тільки під соснами. А ще мікоризу з сосною люблять павутинники клейки, рядовка штрихувата моя улюблена, рядовка опеньковидна червонокнижна, їжовик черепичатий або строкатий, зеленушка, багато сироїжок, рижики, лисички і рідкісний в Україні гриб мацутаке чи рядовка обута. Чесно, є враження, що якісь гриби я забув і несправедливо не згадав за них. Це зробите ви за мене в коментарях. Та я не знаю жодного дерева ще, який тримає під собою скільки класних грибів.
Що це ти таке рвеш? Опеньки? В сосновому лісі? Опеньки? Ви серйозно?
Реально, що мало того, в соснових лісах набагато приємніше шукати гриби, ніж дубових, осикових чи букових. Смерекові ліси теж багаті на гриби, але дрімучіші і важкопрохідні. В сосновому лісі ти і грибів назбираєш, і озоном подихаєш, і ноги не виб'єш у кров по траві чи по кущах. Та сосна саме затребуване дерево і в господарстві від дрів до пиломатеріалів. Зараз масова вирубка лісу. Сосну вивозять із лісу вагонами. Старожили кажуть, такого навіть у 90-ті роки не було. Ліс став шаховим полем, лисим шаховим полем. Це біда, друзі. Крім господарської значимості деревини, є ще господарська значимість захисту соснового лісу як водоутримувача, укріплення водних берегів, Сосна ще є живим бар'єром для буревіїв. Останні два десятки років смерчі в Україні зростають разом із вирубкою лісу. Лиса, безлісова Україна – це рівний степ з ураганами і смерчами. Є надія, що вирубка цих унікальних лісів скоро припиниться та ми виженемо всіх ворогів із нашого лісу. Та сосна в Україні знову займе почесне місце одного з кращих дерев не тільки в господарстві, а й в цілительстві. Та наостанок добавлю, колись моє місто Черкаси було містом-курортом. Це було місто в оточенні соснових борів із десятками санаторіїв для оздоровлення. Без лісу це звичайне місто з бетонними коробками, заторами і рекламами. Та старі сосни на краю міста нагадують, що природа колись візьме все ж таки свої права назад.